Доброго дня, мої малята! Давайте ми з вами привітаємось. Скажемо сонцю доброго ранку. Скажемо матусі доброго ранку. Скажемо татусеві доброго ранку. Посміхнулись, привітались і начнемо наше заняття. Скажіть, будь ласка, яка зараз пора року у нас на дворі? Так, осінь. А як ще можна сказати? Чарівна осінь. Падає, падає листя, листя в саду мерехтить, жовте, яскраво вогнисте, тихо за ветром летить. Подивіться, які у мене різнокольорові листочки. І жовті, і зелені, і помаранчеві. Треба всі листочки взяти і зібрати докупи в числовий ряд. Це від одного до десяти. Складаємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ось в мене десять різнокольорових листочків. Десять. Ще раз порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Тепер в зворотньому напрямку порахуємо. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Так, а скажіть, будь ласка, яких листочків більше? Помаранчевих, жовтих чи зелених? Давайте рахувати помаранчевий. Один, два, три, чотири. Чотири помаранчевих листочки. Скільки жовтих? Рахуємо. Один, два, три. Три листочка жовтих. Зелених рахуємо, скільки листочків. Один, два, три. Три листочки. Давайте їх розкладемо друг коло дружки, щоб ми бачили, яких же все ж таки більше, а яких менше.
Що ми з вами бачимо? Ми бачимо помаранчевих чотири, жовтих три і зелених три. Жовтих в зелених в нас однаково три і три, а помаранчевих більше чотири, а жовтих три і зелених три. Ось так. А зараз давайте розложимо у кошики, зберемо листочки. Ось в мене два кошика. І ми зберемо листочки у кошик. Треба, щоб в лівому кошику було листочків менше, ніж в правому. Давайте збирати. В лівому треба, щоб було листочків менше. В правому кошику листочків треба, щоб було більше. Ми в лівий кошик зібрали два зелених листочки, а в правий кошик зібрали три жовтих листочки. У нас вийшло два і три. два менше, ніж три. Зараз давайте зробимо в лівому більше, в правому менше. Збираємо листочків. Три і в правому два. Рахуємо один, два, три помаранчевих в кошику. А в цьому кошику у нас один, два, два. В лівому кошику більше, ніж в правому. Тут у нас три листочки, тут у нас два листочки. Ось так. Робіть із задоволенням. Дякую за увагу!